Минулого тижня у басейні спорткомплексу «Енергетик» відбувся всеукраїнський турнір з плавання «Юна енергетична хвиля», у якому взяли участь сто сорок чотири спортсмени віком від п'ятнадцяти років і молодші.
С двадцать первого по двадцать третье число этого месяца у нас в Нетишине проходят соревнования по плаванию «Юна енергетична хвиля». Соревнования проходят по четырем возрастным группам. Э, Самые старшие у нас двухтысячный год рождения и самые младшие две тысячи шестой год рождения и моложе. Э, У нас в программе соревнований у нас все стили плавания. Генеральный спонсор наших э, соревнований – профком «Энергоатома». Также инициатива Нетишинской нашей спортивной школы. Также помощь в организации профком атомной станции нам оказывает Гук Михаил Владимирович, наша Нетишинская школа. Турнир этот у нас уже традиционный. Победители и призеры будут награждены дипломами, медалями соответствующих ступеней. И также команды будут награждены памятными кубками.
У змаганнях взяли участь юні плавці з Нетішина, Кузнецовська, Енергодара, Южноукраїнська, Жовтих Вод і сусіди з Рівного. Вихованці Нетішинської дитячо-юнацької спортивної школи, якими опікуються тренери Анатолій Олійник та Наталя Русакова, показали наступні результати. Три перші місця на трьох дистанціях п'ятдесят метрів стилем батерфляй, сто метрів на спині та п'ятдесят метрів вільним стилем завоював Назар Журавель. Чемпіоном змагань на дистанції п'ятдесят метрів на спині став Платон Костюков. Платон також посів третє місце в дистанції сто метрів на спині. Другі місця зайняли Діана Дяденчук сто метрів брасом, Вікторія Поліщук сто метрів батерфляєм, Григорій Дяденчук сто метрів вільним стилем. Два другі місця також посіла Дар'я Карташева сто та п'ятдесят метрів батерфляєм. Дар'я зайняла і третє місце на дистанції сто метрів брасом. Третє місця посіли і Ольга Чмарук сто метрів вільним стилем та Юлія Власюк сто метрів на спині. Обслуговували змагання п'ятнадцять суддів. Головна мета заходу – це популяризація плавання, а також зміцнення дружніх зв'язків між юними спортсменами як міст супутників атомних станцій, так і регіону.